Далі мовчимо. Високе липневе небо біжить кудись за схили, невагомі хмари здіймаються фортецями все вище і вище, ніби є підніжжям раю. Поодиноко кружляють ластівки, то униз, то угору, петляючи у блакиті. Що ж чутно? У вухах шепоче стародавньою мовою вітер, яку уже людство забуло, а ще ластівочі цвікання та шум трав. Отак би йти і йти, поволі, не спиняючись, вічно йти цим полем, не мислячи ані про потреби, ані про вимоги до тебе, бути просто із цим всім воєдину, йти і не спішитися за марністю буття. Ми врешті опинилися біля останнього дому. І от тільки-но ми покинули кордон села, переді мною постало диво. Широке макове поле, що червоніючими хвилями пульсувало, перекочувало на собі вітер, безмежно довге, стриміло у саму глибочинь простору і розділяло те пурпурове полотнище тонкою цівкою стежина. Він намагався втриматись, а його широкі, квітчасті штани і помітно вживана найківська куртка напивалися від вітру, немов вітрила, прагнучи запустити цей корабель втрачених надій у кращі світи. Однак поет-гондольєр тримався з усіх сил, доки врешті не гепнувся на землю. Ми пхаємося ззаду, дожовуючи черешні, ховаючи погляди від хворих. Зсередини вдарив аромат ліків, який би мав зцілювати прокажених. Біля кабінетів висіли плакати, що попереджали про найрізноманітніші наслідки від вживання алкогольних напоїв чи наркотичних речовин. Прямо під ними на списаних театральних кріслах пацієнти займали черги і сумно, як покинуті коти, споглядали на нас. Над землею ніч. Вона щоразу збудовувала чотири стовпи на сході, заході, півдні і півночі, натягуючи між ними чорні оксамитові шати. Далі ретельно по кілька на полотні кріпили сапфіри, агати, смарагди і рубіни, які потім на світанку збирала у маленьку скриню і зачиняла на сім замків срібним ключем. Ключ на золотому ланцюжку носив Геліос, і лише він мав владу над світлом і темрявою, лише він вирішував, коли викрити свою вогненну карету над синіми океанами, даруючи істотам внизу ще один день надії та продовження. У приміщенні забігайлівки якийсь молодий дизайнер запхав десяток шкільних парт, ще шкільну дошку, на якій, здавалося, вчора викладали англійську, поруч рояль, дві книжкові полиці, у кутку безголові манекени у національному вбранні. Між цим начинням туди-сюди ходила офіціанточка. Вона нагадувала мені вчительку, яка читала у вечірній школі для ПТУшників.
Поміж них, як ворона серед павичів, лежав на шматті дід. Відпочивав. Мені важко було визначити його строк давності. Борода, схоже, облізла ще при Кучмі або Ющенкові. Короткі паростки волосся на голові було пофарбовано зеленкою, причому рожевою. Мені закортіло із ним познайомитися, однак дід проявив ініціативу першим. У двадцять п'ять Карлос вирушив в Америку, влаштувався коком на шхуні. Через рік одружився на секретарці, від якої у них народився сердешний Антоніо. Пристрасний до пригод батько пришпилював юнакові уже з пелюшок море і штурвал. Але ж на шістнадцятому році Антоніо, отримавши чергового запотиличника у юнкерській школі, розбив батькові плани на нього самого. Дощ переростає у дрібну мряку, оголюючи зелені пейзажі. Перехожі спускають парасолі попередньо виставленою долонею, пересвідчуючись, справді, скінчився. Намочені куртки, вологі тротуари і, мов спітнілі стіни панельних п'ятиповерхівок, враз залишилися позаду. Ліза, не пускаючи долоню, заводить на балкончик, запрошує за невеликий ДСПшний столик. Тераса була совітська, але хороша. Залізні перила господарі, видно, щоріч підфарбовували. На них поставлені ринви з червоними калачиками. Торкнеш рукою, і їхня приємна духмяність заповзає тобі під скроні. Ще стояло три стільчики, дві банки квасенини, ящик яблук і ще всяка всячина. Як тільки вони це умістили? Людські фігури на фоні африканських пустель жваво жестикулюють, щось доводять один одному. Пастельні кольори пісків розбавляють строкаті вбрання бедуїнів, а згодом показують вузькі вулички марокканських містечок і гарячий хліб, і верблюди, і коні, і глечики, і бархани, і полотнища, і блакитні стіни, і карти. Знову центр, потому довжелезний прикрашений проспект. Далі виринають перші хрущовки, що вже встигли померкнути. В лобове прямо летить сніг, набираючись ковтунцями. Двірники жадібно злизують кожну з них, оголюючи темний краєвид. Чолов'яга прищурюється, як орел, стараючись стрибнути поглядом десь далі фар. Кольорові суміші по черзі перетікали з однієї барви у іншу, а в кінцевому результаті сідали золотими пелюстками на дні, або ж темнофіолетовим нальотом осідали на скляних стінках. Жанна з головою поринула у досліди, не стямившись, як знову настав вечір, а за штор миготів проспект.
Будівля міського театру височіла на восьми мармурових колонах. На, васа... на фасаді під тонким снігом виднілися музи, ніби залишившись осторонь від усього прогресу урбаністичної культури. Вони мовчки стояли, завмерши у поривах свого творчого екстазу, а їхні погляди здавалися їй живими. Жанна щоразу дорогою з університету полюбляла зависати поглядом на їхніх холодних обличчях, хутко проминаючи театр. Станція потопала у пітьмі. До світанку залишалося ще кілька годин, і поки стояла суцільна темрява, тільки один запелюжений ліхтар тьмяно світив на перон. Нікого. Свіжий сніг сором'язливо лягав на мерзлий бетон платформи. Оксана, знявши свого шолома кольору листя, дожидала рейс. Вдалині над випаленими полями щось глухо рвалося. Схоже, наші стріляли по ворожих позиціях. Вагон скінчився. Знов тонкий місток над рейсами, що стрімко бігли униз. Вона, лиш дивлячись на свої кирзаки, обережно перебігла в наступний лазарет на колесах. Дверцята автоматично розсунулись, і ось чутно з-поміж густющого мороку чийсь протяжний стогін. Прожектори не працювали, натомість хтось із бійців підсвічував свою кімнатку синім телефонним ліхтариком. Почувши, що двері впустили гостю, той солдат блимнув світильником на неї, ніби одразу оцінюючи, чи друг, чи ворог. Прожектори один за одним <clears throat> Прожектори один за одним чергою освітлювали Оксанине веснянкувате обличчя. З прочиненої квартирки віяло життям і свободою, які встигали зачепити тонкі залізничні фіранки. Нескінченною шеренгою стояли кістляві тополі, які, здавалося, зараз зачеплять її скуйовджену чуба і висмикнуть геть з цього пекельного рейсу. Втекти геть з цього божевілля, одягти міні майже нову блузку і поцокати на каблуках вечірнім Києвом, прикурюючи від Владзевої цигарки. Серед них ти, і я не помічаю мертві дерева і уїдливий дощ, наче тоді, але дерева інакші. Тоді каштани нам запалили тріумфальні вогні на зелених свічадах, а горлиці зачудовано воркотіли під дахами. Сто років назад, тисячу, в інакшому вимірі, майже вві сні. Тепер так здається. То був уже не молодий солдат, що починав у далекому чотирнадцятому лейтенантом, а теперики дослужився до майора. Хоча у бої він рідше ходив, але частіше возив тих же підбракованих вояків, все ж поводився так, наче зараз він відправить цілий батальйон в атаку.
Навколо було зелено від дерев, сонячний диск вибивався поволі, крадькома зазираючи за небокраю на шкільне подвір'я, де ти чекаєш мене. Наче школярка з пухнастими бантами, така ж білосніжна блуза і картата спідниця до колін, і ще лаковані туфлі, які ти так боялась зіпсувати. Здавалося,
Шукай мене, тоді знайдеш, як будеш ти, тоді прийдеш серед світів.